На чому їздять зірки українського футболу? Андрій Шевченко любить стиль і комфорт. У його гаражі були Mercedes-Benz, Range Rover і навіть Jeep Grand Cherokee. Зараз легенда українського футболу їздить на Porsche Panamera Turbo, яке коштує від 200 тисяч доларів. А ще Шевченко замовив номерний знак 0700. Це його легендарний ігровий номер. Сергій Ребров активно допомагає армії, передаючи машини на фронт. А у нього ж Aston Martin DB9 із потужним 6-літровим двигуном. Модель хоч і старенька, її зняли з виробництва у 2016-му, але ефектна. Її ціна стартує від 40 тисяч доларів. Андрій Ярмоленко свого часу не втримався і купив Maserati Quattroporte Sport GT SB за 232 тисячі доларів. Проте зізнається, це була імпульсивна покупка, адже тоді був молодим і хотів попонтуватися. Зараз він шкодує про це. Євген Коноплянка обрав практичність. Його Mercedes-Benz GL63 розрахований на 7 пасажирів і коштує близько 130 тисяч доларів. Ідеально для великих компаній або родини.